Всім привіт, ребята! На связи Мирон Тищика, і в цьому відео я вже опять буду показувати концепт Камнова чотири точка дев'ять точка нуль в Чикен Гані. Ну, а з тебе лайк і підписка і сто тисяч. Ну ми так починаємо. На першому концепті ми бачимо ось такий новий предмет і, виходить, бачимо ось такий от диван. Концепт прикольний, пригом даже. На следующей концепті ми бачимо нове обличчя для робота. І ось, виходить, ось таке для Роблокса. Ну, у нас є вже лице на робота в Роблоксі, і тому уверен, що це може появитися. І останній на сьогодні концепт це на нового моба, а именно ось такий м'ясник. Ну, такий собі не дуже класний концепт, але думаю, що друга версія буде намного краще. Концептів так мало, тому що питався нормально знайти якісь дуже круті концепти. І всього то три знайшов. Ну, надіюсь, вам понравилось це відео. На з вами був я, дорогий Мирон Дощика. Всім до побачення!